Всім привіт! Мене звати Юлія і я сертифікований тренер з пілатесу. Сьогодні вже день три наших руханок, і сьогодні ми попрацюємо над мобільністю наших плечових суглобів та грудного відділу. Ви можете виконувати цю руханку як і сидячи, так і відразу після того, як зробили свою ранкову рутину, відразу після, біля дзеркала. Ми ноги розташовуємо паралельно або сидячи, або біля дзеркала, як вам зручно. І ми починаємо з того, що ми малюємо величезні кола руками, зводимо долоні догори і потім зводимо долоні позаду, неначе хочемо біля крижової кістки схрестити долоні. І знову вгору величезне коло малюємо, а потім позаду схрещуємо руки. Весь цей час ми намагаємося намалювати якомога більше коло. Не просто рухати бездумно руками по різні сторони, а ми тягнемо долоні, розвертаємо наші плечі назовні і фіксуємо нижні передні ребра в сторону пупка, так, щоб у нас не було перерозгинання в грудному відділі. Шия довга, і ми уявно стоїмо з всім тілом, притуляючись до стіни. Цю руханку, в принципі, і можна поєднати із стіною, ви можете прям повністю притулитися до стіни і великі кола робити біля стіни, щоб ви відчували, що ви робите це в одному просторі. Так, і ви вже маєте відчувати, як працюють ваші плечі. Ще зробимо декілька рахунків. І ще три. Ви можете запам'ятовувати ці вправи і виконувати самостійно, потім два. Від п'яти до п'ятнадцяти рахунків. Один. Залишили руки позаду над крижовою кісткою. Лікті дивляться в сторони. Тепер ми лікті тягнемо допереду, неначе трішечки скруглюючи спину. А на вдих ми лікті тягнемо назад, зводячи лопатки і розгинаємо грудний відділ. Видих, трішки лікті вперед, округлюючи спину. А тепер на вдих ми починаємо розкривати лікті в сторони, зводячи лопатки, плечі назовні. Видих і вдих. І ще п'ять. І вдих. Чотири. Плечі від вух. Три. Попереком ми не працюємо. Два. Один. І вгору. Тепер одна рука залишається внизу, інша рука вгору, лікоть тягнемо догори і робимо неначе замок із рук в одну сторону, через сторони змінюємо і беремо в замок іншу сторону. І якщо ви навіть не дістаєте, ви можете просто робити таким чином, щоб мобілізувати хрипа, е, лопатки. Шия довга, плечі тягнемо назовні, нижні передні ребра в сторону пупка. І ще шість. Вже на третю вправу добре відчуваються плечі, лопатки, як стають ще мобільніші і мобільніші наші суглоби.
І ще один. І вгору. Залишили одну руку, неначе поклали на лопатки, так як ми неначе в замок е, тягнулися. Іншою рукою беремо себе за лікоть. Починаємо тягнутися нижче до лопаток, робимо нахил і натискаємо трішки на лікоть. І піднімаємось вгору. Вдих, розкрили ребра, видих вгору. І ще п'ять. Розкриваємо добре наш бік. Чотири. Тягнемось ліктем в протилежну сторону. Три. Два. Тазом не рухаємо. Останній. Один. Супер. Інша рука тепер тягнеться до лопаток. Протилежною рукою взяли за лікоть. Вдих і видих. Вдих, розкрили ребра, видих. Дві тазові кістки дивляться вперед. І ще три, два, один. Супер. Струсили руки, тому що я вже думаю, що плечі у вас стомилися. Остання вправа, ми стаємо. Вже точно ця вправа стоячи має бути. Стопи дивляться вперед, дві тазові кістки вперед і більша вага на передній частині стопи. Руки тягнуться вперед, ми опускаємось в паралель із підлогою. Малюємо велике коло руками до тазу, знову повертаємо руки вперед і з видихом піднімаємося вгору. Плечі весь час назовні, ключиця і лопатки широкі. Вдих, опускаємось в паралель. Малюємо з видихом велике коло. Повертаємо на вдих руки і з видихом, відштовхуючись від стоп, піднімаємося вгору одну лінію. Вдих, видих, вдих і вгору. І ще п'ять. Супер. Вгору. Чотири. Видих. Три. Коли піднімаєтесь вгору, намагайтесь робити це чітко від стоп. Стопи натискають на підлогу і ви підіймаєтесь. Видих. Два. Один. І вгору. Супер! Я сподіваюся, ви добре розімняли свої плечі. Якщо ви хочете регулярні тренування, переходьте за посиланням нижче і приєднуйтесь до майстерні тіла. Я всіх буду рада бачити завтра на наступній руханці.